Усім привіт, мої любі! Сьогодні хочу трошечки таке коротеньке відео побалакати. Дивіться, в мене я показувала в шорцах оцю красу, яку я перевалювала і у якої в мене дуже, от бачите, коріння так розійшлося, і розгалудження на старих корінцях, і от воно продовжується. І от в мене є друга красунечка. Так, от теж вона робить те саме. Отут от видно, оці корінці розгалуджуються, от корінці розгалуджуються. І, звісно, весна відіграє свою роль, це більше сонечко у вікно, це класна вологість. <laughs> Отака, да, мені нічого не треба робити, вона така просто є. Але це ж не тільки так, <laughs> не применшуйте старання людини, яка вирощує, це не тільки мене стосується, багато інших орхоманів. Зараз я ще покажу. От, канхаміана це, і дивіться, он, бачите, в неї теж он старі корінці, і з них, так, то молоденький росте, отут от видно. От, бачите, вони теж розгалуджуються. І, ну, так же ж не всіх, <laughs> давайте по-чесному. А це і про догляд, і про полив, і про посадки, і про підживки. І, чесно вам скажу, минулого року, коли тільки почалася війна в нашій країні, я все закинула, я взагалі не підживлювала рік свої рослини. Взагалі дуже їм вдячна, що вони <laughs> вижили з тим доглядом, який їм давала, бо вони були тоді не далеко, не на першому, навіть не на п'ятому місці. От, в мене не було таких результатів. Цього року вже взяла себе в руки, життя триває, ми боремося і от, бачите, тобто, ну, підживки – це теж важлива частина. Підживки і гарний догляд з адекватним поливом, з посадкою, яка підходить для вас, для ваших умов, для вашого поливу, ну, звісно, під рослину, там, з коректуванням. І приводить от до таких от класних результатів. Бачите, це ж, ну, не просто так, не на пустому місці, не просто тому, що весна. Бо якщо б це була просто весна, то кожна б з нас абсолютно спокійно <laughs> ростила б всі орхідеї, не мала жодних проблем. Просто приходить весна, творить чудо, а ти потім це чудо підтримуєш. Це диво. Але, ну, ні, <laughs> це не диво, це досвід і праця. Тому я бачу багато дівчаток, багато хлопців показують неймовірні результати, а їм пишуть: ой, ну весна прийшла, це весна принесла, і мені це пишуть. І, ну окей, <laughs> весна принесла, та Бог з ним, я не хочу там медалі. Але, ну, насправді ні, це, ну, не тільки весна, <laughs> це дуже-дуже велика праця, це досвід, це знання, Це величезний там позаду хвіст спроб, з помилок, з рослин у мусорному сміттєвому, вибачте, у сміттєвому відрі і так далі. І ти потім підбираєш це все. Тому <laughs> любіть себе, приймайте свої перемоги, бо це насправді більше про ваш догляд, ніж про якусь весну чи ще щось, чи вам пощастило. Ой, та то тобі пощастило, то тобі така сильна рослинка попалася, а мені не пощастило, мені доходяга потрапила. Ні, людоньки. От. От такі <laughs> відео. Щось мені прям, насправді, чесно, наболіло. Наболіло про це, але от такі корінці, тому підживки важливі. І підживки, і гарне освітлення, і правильний полив, і гарна посадка. От. Ну, а на цьому сьогодні все. Так, трошки навіть не знаю, чи побідкалася, чи <laughs> ще щось. Ну, всім таких гарних корінців, нам всім тихих днів, перемоги, хай та русня повертається до себе і живе там в своєму болоті своїм життям. Підтримуйте ЗСУ, волонтерів, терів, усіх, кому зараз потрібна допомога. Ми єдині, ми незламні. Слава Україні і всім пока-пока.